Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. А тема нашого заняття – кольорове літо.
Все теплим промінням зігріто. Ура! Починається літо, і сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба. Дітки, ось ми й дочекалися літа. Літо – це найулюбленіша пора року дітей і дорослих. Це одна із чотирьох пір року з найвищою температурою повітря. Літо – це пора, коли навколо все цвіте, милують око найрізноманітніші квіти. Літніх місяців усього три. Починає літо місяць червень. Чому його так назвали люди? В червні пишно цвітуть яскраві червоні маки, достигають червоні суниці, черешні, а ще у садівників багато роботи. З'являється багато гусені, а гусінь у давнину називали червами. Другий місяць літа називається липень. Це найспекотніший, найсухіший місяць літа. Дні стоять жаркі, безвітряні, ночі теплі. Липень – час цвітіння липи. Хоча починає липа цвісти у червні, і над нею літають бджоли. А бджоляри у липні збирають липовий мед. Він дуже смачний, корисний і лікує різні хвороби. В липні дозріває малина, вишні, смородина. Недарма липень ще називають ягідним місяцем. Третій місяць – це серпень. У серпні день помітно скорочується, а ночами стає прохолодніше. У серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових. Основним знаряддям праці давним-давно був серп. Серпами жали пшеницю та жито. Тому місяць цей так і назвали серпень.
Вода в озерах і річках остигає, завершується купальний сезон. Серпень – це місяць дозрівання овочів, фруктів. Наприкінці літа дозрівають лісові горіхи, ягоди брусники, журавлини, ожини. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Тож будьте, дітки, здорові, відпочивайте літом. До нової зустрічі!